Місячний енд Сатурн стріляє органічними молекулами, які можуть допомогти створити життя. Ензеллад, місяць танцює з життям у кільцях Сатурна. У космосі серед мільярдів крижаних світів є той, хто постійно привертає увагу вчених та мрійників: Енцелад, невеликий супутник Сатурна. У нього немає краси титану з його метаном-океанами або величі Ганьяда, найбільшим супутником Сонячної системи. Його привабливість полягає в іншому, в натяках, що під його крижаною оболонкою приховує океан рідкої води, потенційно здатний підтримувати життя. І, ще більш захоплююче, що цей океан просочується в космос через гейзери, кидаючи в навколишній простір суміш води, льоду та органічних молекул. Недавнє дослідження, засноване на місії Кассіні, проливає нове світло на цей загадковий місяць, що підтверджує гіпотезу, що органічні молекули, знайдені в кільцях Сатурна, справді походять з суб'єкта океану Ензелади. Це відкриття не просто додає ще одного аргументу на користь астробіологічного інтересу до цього місяця, воно ставить ряд фундаментальних питань щодо природи життя та того, наскільки широко він може поширюватися у Всесвіті. Мене завжди захоплювалося ідеєю позаземного життя. З дитинства історії про віддалені планети та можливість виявлення організмів, які відрізняються від усього, що ми знаємо на Землі, були захоплені. І хоча пошук життя поза нашою планетою часто здається утопією, науковими відкриттями, подібними до відкриття гейзерів Енцелада, надихають надію, що ми не самотні у Всесвіті. Що таке особливе в Ензеладі? Особливість Енцеладів полягає в її унікальному поєднанні факторів, що створюють сприятливі умови для існування рідкої води та органічних молекул. Під крижаною оболонкою місяця знаходиться океан, який, за оцінками, має вдвічі більше, ніж усі океани Землі. Цей океан підтримується теплом, породженим гравітаційною взаємодією з Сатурном. Це тепло, у поєднанні з хімічними реакціями, що відбуваються в океані, це може створити умови, необхідні для появи та підтримки життя. Але найбільш захоплююче – це гейзери. Вони кидають матеріал з океану в космос, дозволяючи вченим вивчати його склад, не приземляючись на поверхню місяця. Саме аналіз цих викидів призвів до виявлення органічних молекул, які є будівельними блоками життя. Розкриття секретів кілець Сатурна. Місія Кассіні надала безцінні дані про Сатурн та його супутники. Спочатку вчені були стурбовані тим, що органічні молекули, знайдені в електронному кільці Сатурна, можуть бути результатом випромінювання. Космічні промені та заряджені частинки, зняті в магнітосфері частинок крижаного Сатурна в кільці, викликаючи хімічні реакції. Це може призвести до утворення органічних молекул, які не пов'язані з океаном Енцеладу.
Однак нове дослідження, засноване на ретельному аналізі даних Кассіні, показало, що органічні молекули, знайдені в електронному кільці, мають той самий склад, що й ті, які викидаються гейзерами Енцелад. Це говорить про те, що вони справді походять з океану і не є продуктом радіаційного опромінення. Це відкриття є важливим кроком вперед у розумінні природи життя на Енцеладі. Це підтверджує гіпотезу, що океан місяця містить органічні молекули, які можна використовувати для створення життя. Нові запитання та майбутні місії. Незважаючи на ці захоплюючі відкриття, у нас є ряд фундаментальних питань. Як саме органічні молекули утворюються в океані Енцелади? Які хімічні реакції відбуваються в океані та які умови необхідні для виникнення життя? Одне з найскладніших питань – як розрізнити органічні молекули, утворені внаслідок впливу випромінювання від тих, що надходили з океану. Як уже згадувалося, вчені встановили, що променеві бомбардування можуть створювати органічні молекули на поверхні Енцеладу, зокрема, в районах тигрової смуги тріщин, з яких гейзери виходять. Якщо так, то буде важко визначити, які органічні молекули походять з океану, а які є результатом ефекту випромінювання. На щастя, ми маємо надію на майбутнє. Європейське космічне агентство планує місію, яка піде на Енцелад у 2054 році. Ця місія включатиме орбітальний апарат та посадковий модуль, який може приземлитися на поверхню місяця та збирати зразки льоду. Аналіз цих зразків дозволить вченим точно визначити склад океану та з'ясувати, які умови необхідні для появи життя. Особистий погляд на майбутнє вивчення Енцелада. Я вважаю, що вивчення Енцеладу є одним з найважливіших наукових проєктів сучасності. Виявлення життя поза Землею матиме найглибші наслідки для нашого розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Я впевнений, що вивчення Енцеладу призведе до нових відкриттів, які змінять нашу ідею життя. Я сподіваюся, що майбутня місія Енцелада принесе нові дані, які допоможуть нам відповісти на основні питання щодо природи життя та про те, як він може поширюватися у Всесвіті. Висновок. Енцелад – це не просто прекрасний супутник Сатурна. Це вікно до іншого світу, потенційно здатного підтримувати життя. Відкриття органічних молекул в гейзерах Енцелада та в кільцях Сатурна є важливим кроком вперед у розумінні природи життя та того, наскільки широко він може поширюватися у Всесвіті. Майбутні місії, які обіцяють принести нові дані, які допоможуть нам відповісти на основні питання щодо природи життя та про наше місце в космосі.
Спостерігаючи за цими дослідженнями, я не можу не відчути шанобливого почуття надії та передчуття. Можливо, в майбутньому ми зможемо не тільки знайти позаземне життя, але й зрозуміти його природу та місце у величезному та загадковому просторі. І, можливо, це відкриття назавжди змінить наше уявлення про себе та Всесвіту, в якому ми живемо.